Дітки п'ятої дитячої лікарні, дитячого хоспіса сьогодні отримали справжнє свято від наших давніх друзів, наших партнерів, наших янголів-охоронців, волонтерів благодійного фонду «Мирне Nebo Харків». Це для особливих діточок з важкими хворобами. І, на жаль, під час військового стану, під час війни дітки отримують стрес, загострення всіх своїх хронічних хвороб.
Завдяки підтримці шведської компанії Oriflame наш фонд завітав до відділення паліативної допомоги дитячого хоспісу міської дитячої лікарні номер п'ять у Харкові. Напередодні новорічних свят ми привітали дітей та передали сто дев'яносто чотири рюкзаки з подарунками. У кожному з них зошити для малювання, павербанк, олівці, ігри, пляшка для води, набір маркерів та світловідбиваючий браслет. Щиро дякуємо нашим партнерам за допомогу та підтримку.
Ваша підтримка нам дуже важлива. Ми сподіваємося, що разом ми все подолаємо. І хвороби, і всі негоди, які припали на нашу долю. Дякуємо.